Друзі, ви неймовірні. Ми разом пройшли шлях до п'яти тисяч підписників на YouTube і десяти тисяч у TikTok. І за кожною з цих цифр не просто аккаунт, а жива людина, яка мені довірилась. Для мене це значно більше, ніж підписки. Це ваші історії, які я чув, ваші проблеми, які ми разом долали. І ті особливі моменти, коли я бачив, як в ваших очах з'являється впевненість. Тому цього тижня я хочу подякувати вам по-справжньому. Моя консультація для вас буде коштувати вдвічі дешевше, лише дві тисячі гривень. Це не просто знижка, це моя можливість бути поруч саме тоді, коли вам потрібна підтримка. Знаєте, навіть хейтери, які залишають різкі коментарі, допомагають. Кожне їхнє слово нагадує мені, що я роблю важливу справу і що про неї говорять. А значить, ми рухаємось правильним шляхом. Я допомагаю в найскладніших питаннях – податкових, кримінальних, бізнесових і військових справах. Тому, якщо ви опинились в такій ситуації, не залишайтесь сам на сам із проблемою. Напишіть мені, і ми разом знайдемо рішення. Я приділю вам час і допоможу побудувати чіткий план дій. А ще залишайте в коментарях своє питання, навіть якщо воно здається дрібницею. Я читаю кожен коментар і відповідаю на найцікавіші. Окремо хочу подякувати спонсорам каналу. Ваша підтримка дозволяє мені готувати глибокі юридичні розбори, швидше реагувати на зміни в законах і давати вам актуальні поради, коли вони потрібні найбільше. Якщо ви теж хочете стати частиною цього, підключайте спонсорство на YouTube. Дякую, що ви зі мною. Пам'ятайте, в будь-якій ситуації є вихід. Головне діяти разом. До зустрічі в наступному відео.